Наступу готуємося, але меседжі адресуємо туди, на захід, передусім Трампу, для того, щоб він, можливо, до речі, він же трішечки змінив риторику, буквально вчора я вже читав, що він каже, що він не має симпатій до Зеленського, але, ну, і це вже трішечки по-іншому, да?
Так.
Ну, тобто, будемо сподіватися, що, і, до речі, той факт, що Трамп не їде на Велику Двадцятку, це вже перше свідчення того, що що він вже отримав щелбанів, так би мовити, да, політичних, що він вже боїться їхати, бо там він знає, що його там будуть нещадно критикувати, а рішення не їхати на Велику Двадцятку – це дуже ризиковане рішення, тому що він же розуміє, що він Цзіньпіну віддасть трибуну міжнародну, да? Він навіть на це.
Так, і буде мати не а навпаки, хейтерство в свій бік, а Сі Цзіньпін буде мати підтримку світову.
Да.
Це проблема.
От в тому то і справа. Тому йде до того, ну, я не пам'ятаю, чи ми тут в ефірі з вами говорили, але я вважаю, що точка відліку справжня буде після саміту, що саміт НАТО в червні, наприкінці червня, це буде справжнє, так би мовити, вирішення, хто з ким, хто за кого, ну, так би мовити, остаточно. І тоді буде зрозуміло.
Подивимось.
І якщо після саміту НАТО Трамп не змінить політику і не почне Україну озброювати до зубів, як це в Європі кажуть, да, оця політика сталевого дикообразу, да, то ми будемо вважати, що Трамп вийшов з західного табору остаточно і далі тільки імпічмент, або, як згадуємо слова Жириновського, або його просто вб'ють. Ну, Жириновський багато чого там навигадував.
Це наляпав багато чого, але давайте так, давайте нашу історію перше. Але я хочу звернутися зараз до наших глядачів. Друзі, ви дивитесь цей ефір, не забувайте, будь ласка, підписуватись, ставити вподобайки. Це важливо, це і ваша допомога каналу, і ви будете отримати першими всю інформацію. Пишіть в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинули вас, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть про це, це важливо. Географію нашу завжди вивчаю. Дякую вам, що ви активні і пасивні. Дякую, що ви підтримуєте канал. Не забувайте поширювати відео, бо інформація – це є зброя, інформаційна. Потрібно розповсюджувати інформацію, ми потрібно перемагати ворога навіть на інформаційному фронті. Це треба робити. Пане Валентине, давайте по кроках дещо обговоримо більш ретельно. Дивіться, питання передачі зразків Україні. Мені відомо від британців, до речі, що Валерій Федорович дуже активно намагається досягнути результату і щоб в Україні дійсно могли на полі бою провести тестування цієї зброї. Нам це в плюс, британцям теж. Залужний намагається це зробити. Сподіваємося, в нього вдасться. Навіть якщо це буде не публічно, але ми знаємо, що дуже часто Великі компанії передають Україні якраз зразки, щоб перевірити їх в бойових умовах. Але так само повинна, працювати повинна і Україна. Вона повинна свої зразки відпрацьовувати в бойових умовах. Ми з вами говорили поза минулий раз, що якщо б Україна виробляла хоч би 300 ракет на рік, це було вже досягнення для України. Зеленський пообіцяв 3000 ракет на рік. Закінчується квітень. Майже 1000 ракет, це по 250 ракет на місяць, вже було б бути. Всі розуміють, що їх не буде. Всі розуміють, що об'єм в 250 ракет – це об'єм, ну, скажімо так, значно більший, ніж може робити ані Сполучені Штати, ані Росія. Вони не можуть зробити такий обсяг. І що робити з цим? У нас постійно є заяви. Ми зробили нову ракету, ми це, ми це. Де цей ракетний щит, який нам потрібен? Він існує, він віртуально існує в голові Зеленського, він існує в експериментальних зразках, його не можна в таких обсягах зробити. Що дійсно відбувається? Чому запитую? Тому що після прильотів, наприклад, по Сумах або Кривому Рогу, давайте чесно, ми всі хотіли, щоб по Москва-Сіті, бо там є легітимні цілі, там знаходяться Міністерства оборони, Офіси Міністерства оборони Росії. Там знаходяться структури, які керують атаками по Україні ракетними. І це нещодавно продемонстрували російські ЗМІ. Там є легітимні цілі. І от якщо б туди прилетіли наші ракети, це було б геть інший результат. То в мене запитання, варто чекати прильоту по цих об'єктах, і чи існують ці ракети взагалі в цьому обсязі, взагалі вони існують, щоб ми могли бити по цілях? Бо Зеленський 3000 2025 року.
Ну, давайте розбиратися. Давайте перше. Коли з'явилися дуже, поновилися, будемо казати, дуже оці гучні заяви про балістичні ракети, про ракети «Нептун», вже, який називають «довгий Нептун», крилата ракета дальністю 1000 кілометрів. Вони поновилися одразу після перших днів березня. А в перші дні березня ми пам'ятаємо, що Трамп робив паузу у допомозі. І частина цих заяв, вона, безумовно, була спрямована на суспільство, щоб підтримати суспільство трішечки, що наче в нас все є, да? Що щось є. Це одна частина. Друга частина, чи щось є. Да? Ну, от давайте так, у нас є такі промисловці, Мінстратегпром і один такий промисловець, який залишив Мінстратегпром, Олександр Камишин, і перейшов на Банкову. Чому перейшов? Тому що на Банковій можна там робити що завгодно, рішення приймати, ці рішення нав'язувати, але ж немає відповідальності. Бо з цих 5-6 менеджерів, які там ефективно працюють, ніхто відповідати ні за що не буде. Да? А міністра молодого можна поставити, 32, здається, річного, і щоб він виконував усі команди з голосу. Так от і цей ефективний менеджер Олександр Камишин і його підпорядкований міністр Герман Сметанін кілька разів якраз сказали про те, що балістичні ракети у нас постійно використовуються, про те, що у нас є оцей довгий Нептун, який так само використовується, про те, що у нас випробування дрону 3000 кілометрів дальністю завершилось успішно і все таке інше. Ну, треба їх запитати. Я думаю, що якщо б балістична ракета справді вже була готова, то ми б про це дізналися б від ударів якраз по якимось об'єктах. Що стосується крилатих ракет, я думаю, що вони є вже четверта версія, і знаю я це насправді, слава Богу, не від заяв промислових оцих промисловців, які є більше піарщиками, а від людей, будемо казати, які є замовниками цих ракет. Так, вони використовуються, але є нюанс. Коли ми кажемо про Москву і Підмосков'я, то ми ж знаємо, що там, по-перше, зосереджено найбільше заводів в Москві, 23% усіх заводів Росії, і в області ще 8%. Тому область і Москва – це виходить по факту 30 з хвостиком відсотків. Да? Тобто третина, чиста третина заводів знаходиться в Москві, в Підмосков'ї.
То це пріоритетні цілі.
Тих, які,
Я правильно розумію?
безумовно, це пріоритетні. До речі, серед пріоритетних цілей могли б бути і домівки отих різних Медведєвих і Путіних, і всіх, хто там наближені до них особи. Можна відкрити сайт такого центру, російського, до речі, досьє, і там всі вони, їх фото і всі імена тих, хто створив оцей режим Путіна, хто його підтримує, і вони там поіменно перелічені. І це дуже добре. Це так само законні цілі, які самі росіяни надають. Це дуже важливо, що самі росіяни вказують, що це законні цілі, як і Москва-Сіті. Але ми знаємо ще з часів СРСР, що саме московський регіон, тобто Москва, це номер один протиракетний регіон. Да? І вони його захищають, ну, він захищений, будемо казати, на порядок краще, ніж усі інші регіони. Тому нам треба тут, по-перше, трішечки заспокоїтися, зрозуміти, що Пробити протиракетну оборону саме Москви і Підмосков'я – це надзавдання. Да? Це можна буде зробити, але це мають бути дуже багатошарові, багатокомпонентні операції, коли спочатку будуть використовуватися дрони, маленькі, будемо казати, з маленькою бойовою частиною, там 6-10 кілограмів, які будуть летіти великими групами або навіть роями, для того, щоб виявити систему протиракетної оборони і засікти усе це. Далі мають йти дрони більш потужні, вже такі аналоги шахедів з бойовою частиною 50 і більше кілограмів, 50-100 кілограмів, які будуть уражати в тому числі різні, в тому числі і системи проти те, що належить до системи протиракетної протиповітряної оборони, радари, різноманітні речі. Далі мають бути удари повітряних сил з використанням літаків, але поки що в нас немає таких довгих ракет, які ми хотіли. Пам'ятаємо, в вересні 24-го року ми очікували під час Рамштайну від Ллойда Остіна, колишнього глави Пентагону, начебто все було відпрацьовано, ми очікували, що він зараз скаже: ось ми вам надаємо ракети повітря-земля до F-16 AGM-158, дальністю, базова там дальність 370, а нам треба модифікація 980 кілометрів. Тоді йдуть ці ракети, відпрацьовують і б'ють вже дуже потужно. І далі відпрацьовуються ракети або разом з ними крилаті ракети, ті ж самі «Нептуни», і вже далі наостанок якраз балістичні ракети. Оця багатошарова операція така могла б, але для цього потрібно кілька сотень ракет і кілька десь, я не знаю, сотень, 3-4 сотні, не менше різних безпілотників. Це дуже і коштовно, і, я б сказав, безскладно. Да? Саме тому зараз наші сили оборони обирають інші цілі і віялово б'ють туди, де або немає протиракетної, протиповітряної оборони належної, або вона слабенька, і її можна обійти. І так само там є цілі, ну, та ж сама Алабуга, да, там, де в Татарстані виробляють власне шахеди, да, там герані.
А туди ж прилітали вже наші, вибачте, туди ж прилітали наші далекобійні шахеди.
І...
Саме реактивні шахеди туди долітали, ну, реактивні БПЛА, вибачте, наші долітали.
Да.
То фактично ми показуємо, що ми можемо досягнути цієї цілі, але ми не бачимо системних атак, які би знищили виробництво. При тому, що відомо, де це знаходиться, відомо не тільки координати, а де розміщені системи ППО, і ми розуміємо, як їх перевантажити для того, щоб можна було би пройти їх захист. То що заважає дійсно системно атакувати саме такі об'єкти? Це ж лежить на поверхні. Для того, щоб ворог не міг використовувати шахеди, треба знищити виробництво.
Абсолютно точно, абсолютно точно. Треба знищити виробництво. Ну, але є один нюанс. Виробництво може бути настільки великим, розкинутим, да, що тут дуже потрібна величезна точність розвідки щодо того, в якому цеху, в якій будівлі щось робиться. Да? І це, ну, абсолютно непересічна інформація. Це надзвичайно важливо, бо від цього якраз залежить, чи дрон ударить, наприклад, в цех, де там, ну, умовно кажучи, неважливі речі роблять, да? Або він ударить якраз туди, де найбільш важливі компоненти роблять. Це один момент. Другий момент – це треба все ж таки навантаження зробити на безпілотники, при цьому пройти етап і уніфікації, і того, що у нас немає, і, очевидно, все ж таки треба прийти до єдиного командування. Ми казали, що це може зробити навантаження, витримати і посилити можна сили безпілотних систем, і у такий спосіб зробити їх центром усього. Але вже другий рік, як були створені сили безпілотних систем, бачимо, що щось не дає тут, щось не дає. Ну, була інформація різноманітна, що там із ревнощів головнокомандувач Сирський дуже так ставиться обережно до командувача сил безпілотних систем Вадима Сухаревського. Було таке.
Але це правда, давайте відверто. Давайте відверто казати, що це правда, ця інформація не просто десь обговорюється, це говорять всередині Генштабу, де всі знають, що відбувається. Це перше.
Ну, а якщо так, треба...
Пане Валентиновичу, і є, всі знають деякі улюблені підрозділи у головкома, які він забезпечує по багатьох причинах. Вони ефективні, я не сперечаюсь, але на інше, м'яко кажучи, або забув, або забив. І от що з цим робити? Бо це ж заважає взагалі ефективності ЗСУ, а не якихось окремих підрозділів.
Да, навіть я б сказав би не ЗСУ, а сказав би Сил оборони, тому що ж ці речі, підрозділи є вони і в Службі безпеки, і в ГУР Міністерства оборони є, і в Нацгвардії, да? Тобто вони вони повсюди. І прикордонники навіть мають свої. Тобто всі відомства, які ведуть війну, беруть участь у війні, вони мають все це. Потрібен єдиний центр, і цей центр, ну, я не знаю, якщо треба, щоб питання було вирішено на ставці. На ставці дуже серйозно підняти рівень уваги до Верховного Головнокомандувача. Ось це дуже важливо, до цього питання. Чому? Тому що справді повернуся до тієї заяви, яку слушно зробив Ігор Луценко. Він мав на увазі дрони поля бою, переважно, наскільки я розумію, але насправді це стосується усіх типів дронів, в тому числі і Deep Strike, да, тобто ті, які використовуються для таких систем. І все це, цей центр мав би працювати напряму, ну, скажімо, з британськими центрами, з американськими. У нас же є, тобто у нас є історії, і це не тільки AeroVironment, який виробляє Switchblade, який почав спочатку там за безцінок давав нам ці дрони, а зараз розуміємо чому, коли американська армія велику кількість таких дронів для себе тепер замовила. Да? Тому я думаю, що дуже важливо саме вийти на рівень такої централізації. Ця централізація, вона удосконалить військово-технічне співробітництво, коли ми будемо отримувати саме оці потужні дрони з елементами штучного інтелекту, а ми їх отримували і від Німеччини, і від американців такі отримували, той самий Dominator, да, дрон там такий потужний з 23-го року. Але як і хто їх отримував, і як і хто їх використовував, є інформація, використовували, а от треба, щоб це було централізовано і в тому числі з урахуванням тих тестувань, про які ми казали. Всі результати мають отримувати розробники і виробники, і спільно з українськими все це удосконалювати спільно. І у такий спосіб ми отримаємо найкращі технології. Йдеться і про РЕБ, йдеться і про системи подолання РЕБу, і йдеться про, власне кажучи, сучасну навігацію, сучасні засоби розвідки, і все це в комплексі дозволить подолати. Бо інакше ми будемо і далі мати 200 типів дронів в наших силах оборони, і вони всі будуть дублювати один одного, ці дрони, і гроші, значна частина грошей буде сипатися в пісок, тому що замість того, щоб взяти єдину, наприклад, якусь єдину систему зв'язку, єдину систему навігації, І все це уніфікувати. Ну, фахівці кажуть, що десь 24 типи орієнтовно, ну може, ну хай не 24, хай там 30 типів, да, дронів, ну але не 200, точно не 200. Бо коли купуються ці 200, вони можуть купуватися експериментальні зразки, так, для того, щоб їх використати, подивитися, але потім найкращі рішення мають іти в всю центральну систему. Найкраще рішення, наприклад, ну, умовно кажучи, я знаю компанію запорізьку, яка 30 років спеціалізується на використанні штучного інтелекту і навіть робила в Австралії проект безпілотного потягу там і так далі. Зараз з війною вона перейшла в дефенс-сектор. Чому не використовувати їх досягнення для багатьох типів дронів, і наземних, і авіаційних, і різних, да? Або інша компанія досягла дуже великого досвіду і навіть продавала системи, які раніше от ми намагалися купити у французькій компанії «Сажем» для вертольотів, для ударного комплексу вертольотів. Вони нас надули, «Сажем», французька компанія, дала нам без лазерного каналу. Наші розробники самі це змогли досягти, там завдяки зовнішнім контрактам, ну, ставили, да, будемо казати так, ставили ракети «Луча» нашого на російські вертольоти, це ще до війни, на російські вертольоти, а оцю систему навігаційну робила компанія «Денел» південноафриканська, ну, там же і фахівці і французькі були. І вони, коли стиковку робили, вони правильно зробили так, що технології потрапили в Україну, і вони це зробили. Так от, оця навігаційна система, прицільно-навігаційна система, вона є вже в Україні. Чому не дати цьому підприємству приватному замовлення, щоб ця навігаційна система використовувалась для багатьох типів і наземних, і авіаційних оцих комплексів? Ну, так, вона коштовна, але це дозволить, скажімо, мати нам багаторазові, в тому числі дрони, не тільки купувати за величезні, до речі, гроші, байрактари купувалися за просто, ну, космічні гроші. Наші це зроблять за менші гроші. У нас усе в нас є вже. Планер є в нас, комплекс озброєння КБ «Луч» зробило. Ось ця компанія, не хочу її називати, бо це приватна, дуже побережемо її, приватна компанія зробила цей комплекс прицільно-навігаційний, є, все, тільки брати і робити. І потужні величезні дрони, такі як Байрактар вже, скажімо, TB третьої версії, який нещодавно використовувався вже Турки досягли, турецькі компанії досягли ефекту, коли один дрон збив на великій відстані ціль за допомогою наведення іншого дрону. Да? Тобто, ну, надзвичайні досягнення йдуть вже впродовж війни. І ми це могли б так само використовувати. Але для цього, повертаючись до суті вашого питання, для цього потрібно все скомпонувати в один центр, в одну вертикаль. І рішення, очевидно, вже зараз я бачу, що має прийняти Верховний Головнокомандувач. Де це робити? Чи це будуть сили безпілотних систем, чи це окреме командування має бути? Я не знаю, як краще зробити.
Погоджуюсь з вами. Більше того, хочу знову процитувати того ж самого Ігоря Луценка, який є моїм побратимом по 72-й бригаді, з яким ми воювали у Бахмуті, і який колись сказав: у нас є технології, у нас є зразки, у нас є досвід, нема бажання влади реалізувати все це комплексно в Україні. Як тільки бажання з'явиться, з'являться і результати. Ну, з Ігорем важко сперечатися, особливо коли він на практиці, а він зараз воює і займається якраз знищенням ворога з використанням безпілотних систем, він, мабуть, може не тільки консультувати, а й доводити це. Але, на жаль, поки не чують. Сподіваюсь, це поки. Останнє коротке запитання, дуже коротке. Якщо оцінювати загалом потенціал, який зараз є у наших ворогів, і оцінювати те, чим ми можемо протистояти, як може розвиватися наступ росіян? Ну, дуже коротко. Тому що вони на нього якось там ставлять великі надії. Експерти кажуть, що через ту кількість військ, яка є у Росії, ту невелику кількість техніки, ну тому що техніку вибили потужно їм, через те, що існує кілзон, там 15-20 кілометрів, через які вони не можуть прорватися. Сподівання марні, але Росія завжди брала м'ясом. То чого чекати найближчим часом? От той наступ, про який анонсували.
Одне західне видання, спираючись на оцінки експертів, написало, що новий наступ Росії приречений на провал. Я б не хотів би казати такі речі. Я думаю, що наступ Росії, він може бути, неважливо навіть, де буде точка, так би мовити, або кілька точок, де будуть найбільші зусилля зосереджені. Але я думаю, що немає у Путіна можливостей зробити такі важливі проломи, да, будемо казати, але є можливість використовувати ту ж тактику, яку вони активно використовують з літа 24-го року. А саме, коли концентрують кілька дивізій на маленьких ділянках і за рахунок штурмових рот, які постійно змінюються з одного полку, з іншого штурмова рота, і за рахунок цього дотискати і йти маленькими кроками, забирати шматки території. Ось це для них притаманно і це можливо, на жаль. Для того, щоб цього уникнути, нам потрібно дуже багато можливостей для того, щоб не допустити того, щоб росіяни могли використовувати масово каби, да? Тобто зробити можливість для цього потрібні, безумовно, патріоти, які б знищували хоча б на дальності 150 кілометрів літаки, такі випадки, що у нас були раніше. От, це один дуже важливий момент. І другий важливий момент для нас – це збільшення, безумовно, постачань і безпілотних систем, і артилерії, і в тому числі зброї ближнього бою. Це дозволить надалі використовувати комплексні підходи у наших відповідях. Як вони здійснюються? Вони здійснюються за рахунок комплексного використання всіх сил і засобів. Це дрони розвідки, дрони ударні, це артилерія дальня, будемо казати так, яка 10 і більше кілометрів, це артилерія ближнього бою, вже мінометні передусім системи, і, власне кажучи, коли вже зіткнення, то це протитанкові ракетні комплекси і штурмові підрозділи, ну і танки, бронетехніка, безумовно. Тобто комплексно, 24-й рік ми аналізували всі відбиття атак, тільки комплексна ситуація. Не було такого, щоб якась окрема зброя виявилася домінуючою. Хоча по факту, за сумою усього, близько 50 і більше відсотків це дають дрони. А оскільки так, то треба більше дронів. Тобто така от історія. Ну і прискорення насичення підрозділів, які мають недокомплект особового складу, насичення за рахунок усіх нових можливостей. Маю на увазі і мобілізація, і рекрутинг, але мають туди передусім підготовлені люди йти. Ну от якось так, да. Воно виглядає і звучить, можливо, недосконало, але зупинити наступ у нас можливості поки що є.
Пане Валентине, я щиро вам дякую за ваші коментарі, фахові коментарі, без істерії, без хайпу, але по конкретних питаннях, з роз'ясненням, а головне, які ґрунтуються на знаннях та досвіді. Дякую я завжди за те, що готові прийти в ефір і пояснити нашим глядачам, що відбувається, щоб не лише заспокоїти, а й підготувати їх до процесів, до яких найкраще підійти озброєними, і інформаційно теж. Дякую і до нових зустрічей.
Дякую, до побачення.
Друзі, ви подивилися цей ефір, отримали максимум інформації. Далі ви розумієте, які сценарії будуть найвирогіднішими, до чого треба готуватися, як мінімізувати можливий негатив і отримати максимальний позитив для держави і суспільства. А головне, пам'ятайте, що сьогодні єдина сила і головна сила, навколо якої треба гуртуватися і мобілізуватися, це Збройні Сили України. Тому, зрозумійте, є Збройні Сили України, є майбутнє України. Не буде Збройних сил, не лише майбутнього не буде. України не буде. Тому Сили оборони України – це запорука того, що в нас будуть майбутнє. Саме тому донатьте на ЗСУ, мобілізуйте ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Поки є ЗСУ, у України є майбутнє. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, прокоментували, поставили вподобайку і поширили відео. Дякую вам, що ви активні, а не пасивні. Тримаємося, все буде Україна. Па-па.